Зараз скажу це для всіх, щоб ми не перетворились на того, чому, наприклад, я не пішла от в наука, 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 і залишилось щось таке, з чим я нібито не повністю заходжу в цю наукову парадигму, по дуже простій причині. Тому що наука має спочатку розібрати, вибачте, розчленити.
Угу.
Тобто для того, щоб вивчити, як функціонує, там, не знаю, тіло жабки, її треба вбити. Або довго досліджувати, потім вбити, як же воно там працює. Але вбита жабка – це не те ж саме, її потім назад зшити не можна. От те ж саме з почуттями, з всім, що ми проживаємо.
Так.
Ми не можемо обезцінити все, що було, або сказати, а, це тільки про ось це. Ні. Там було багато чого. Інше питання, що ми говоримо про намір, щоб зрозуміти, що було, грубо кажучи, над вишенькою, тобто піком, що ми шукали. А там під цим ще було багато слоїв.
Угу.
Просто залишається часто те, що ти запрошував на цьому піку.
Угу.
Да? Тобто не, не прибирайте життя із того, що ви проживали.